Кава і круасан. Так починається ранок харків'ян, які обрали для себе вироби Пекарефф. Бо створення круасанів Пекарефф – справжнє мистецтво.
Постійно працюємо, щоб наш круасан був кращим. Це наша зірка, це наша гордість. А технологію шарування ми привезли з Києва, з Одеси. А, постійно вдосконалюємо її.
А хліб тут найсмачніший – пшеничний, житній, солодовий, бездрожжевий, з насінням – будь-який.
Щодня купуємо, завжди свіжий, запашний.
Запорука нашого успіху – це любов до наших клієнтів. А, пекар, безумовно, це майстер, але справжній професіонал має бути творчою людиною.
Саме такі пекарі в Пекарефф.
Все робимо самі. Від замісу до прилавку.
Пекар е, підіймається о четвертій ранку, е, щоб забезпечити гарячою випічкою у восьмої наших клієнтів.
Текстура, колір, аромат – кожен вид хліба – шедевр.
Перш за все, наша продукція особлива тим, що вона випікається е, безпосередньо у місці продажу.
Тому завжди тільки на печі. Пекарефф. Час побалувати себе смачненьким.